Що має бути в багажнику водія, який справді любить своє авто? Найпершим і найнеобхіднішим засобом є дев'яносто дев'ять вісімдесят вісім від Senfineco. Це засіб для очистки оббивки. Піна має властивості видаляти бруд і виштовхувати його на поверхню. Власникам дизельних авто рекомендуємо добавку до палива дев'яносто дев'ять шістнадцять. З цією добавкою ваші форсунки завжди будуть в чистоті, як і паливна система. Силіконове мастило є необхідним для будь-якого водія, як влітку, так і взимку. Влітку воно захищає від ультрафіолетових променів і не дозволяє тріскати пластику, взимку ж захищає від перемерзання. Засіб дев'яносто дев'ять сімдесят дев'ять дозволяє доглядати за шинами. Звертаємо вашу увагу, що засіб зволожує гуму та запобігає розтріскуванню, але не має явно вираженого чорнильного ефекту. Спрей дев'яносто дев'ять сорок п'ять має водовідштовхувальні властивості. В нагоді пригодиться концентрат омивача з кодом дев'яносто дев'ять шістдесят чотири. Він є літній і має приємний лимонний запах. Ну і добавка до моторної оливи з молібденом з кодом дев'яносто дев'ять десять. Вона підвищує стійкість деталей двигуна до зносу та високотемпературної корозії, запобігаючи розриву масляної плівки.